Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І покликав Ісус у той час дванадцятьох і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. Я думаю, а чого він їх по двох посилав? Чого не самого? Знаєте, часом спілкування, воно має велике значення для нас. І коли ми, е, коли нас двоє, людині завжди простіше. Знаєте, починаючи від сім'ї, коли сходяться двоє, чоловік і жінка, і вони двоє, їм легше, бо вони то порадяться, то поспілкуються, час проводять. Відповідно, недобре бути людині одній. І навіть коли ми говоримо про монахів чи монашество, вони живуть у спільноті, вони не одні. Вони живуть у спільноті. Господь завжди каже, що людина, яка може йти в житті з кимось, вона готова до життя в спільноті. І коли ми проходимо на землі оцю цю долину сліз наших, та, цю нашу наземну подорож, ми показуємо Богові, чи ми можемо, чи ми здатні, чи ми взагалі зуміємо бути у спільноті. Бо Царство Боже – це спільнота щасливих людей. І якщо ти на землі не можеш жити в спільноті, то ти не можеш прийти до Царства Божого в принципі. Бо пекло – то є спільнота одиноких. І коли Господь посилає їх по двох, ну, не завжди, не завжди то треба думати, що їх було тільки двоє, могло бути їх і більше. І на що звертає Господь увагу? Коли йдете, не беріть з собою нічого. Чому нічого не брати? Що дати людям можливість, що вони вас утримували. Так треба для того, щоб Божа ласка прийшла до людей. Коли Христос зібрав своїх учнів, Він їх також для чогось зібрав, так? Для того, щоб бути в спільноті. Зібрав їх різних. Не своїх земляків, зверніть увагу. Не земляків, чужих. Щоб зробити їх рідними.
І дуже багато, знаєте, дуже багато людей через війну, дуже багато чужих людей стали рідними. Ну і, як правило, дуже багато рідних людей стали чужими назавжди. Для того, щоб людина могла відновити себе у Бозі, ми маємо бути з кимось і показати вміння комунікувати. Тому і каже Господь до учнів: приходите в село чи в місто, і вас приймають десь в якомусь домі, і ви там мешкаєте. І ваше то мешкання має бути тою можливістю, щоб ви показали, що ви хочете зібрати всіх в спільноту. Найперше, кожен той апостол, а по сьогоднішньому кожний священик, який приходить на парафію, це той, навколо якого мають об'єднатися люди, що шукають Христа, люди, що потребують Христа, люди, що люблять Христа. Об'єднатися навколо священника. Для чого? Для того, щоб Божа благодать прийшла до вас. Іменно через оту єдність навколо того, кого Бог посилає, Господь ісцелає Божу благодать. Бо Він далі каже, вони вийшли і проповідували, і покаяння виганяли чисельних бісів, намащили оливою чимало хворих і оздоровлювали. Є умова. Якщо люди виявляють потребу в Божій присутності і засвідчують її на священникові, який би він не був, через нього буде йти Божа благодать. Якщо, каже Господь, вас не приймуть в якомусь селі чи в місті, то як будете відти виходити, обтрусіть порох з ваших підошв на свідоцтво їм. Біда тому селові, біда тому містові. Я не кажу, що буде з ними як з Содомом і з Гоморою, що дощ вогняний з неба впаде і все згорить. Ні. Все буде дуже добре з цієї сторони. Але всередині засвідчення того, що вам не треба божественної благодаті, що ви не вмієте єднатися навколо того, кого Бог вам посилає, Ви будете в пустині духовній. Але це ще не є смерть. Є голос вопіющого в пустині, який каже: покайтеся, бо Царство Боже близько. Тобто ми завжди маємо можливість вернутися до Бога, покаятися, і тоді через своє відношення до вашого священника ви будете мати можливість отримати Божі ласки, отримати зцілення, що, про що яке говорить Господь, отримати вигнання бісів, про яке говорить Господь. Бо тому що ми засвідчили Богові, що ті посланці Божі, які до нас послані, <clears throat> є для нас важні. Показати свою любов до, до Ісуса ми можемо через своїх священників, через то, наскільки моя церква для мене є важна. Чи я маю у тій церкві хоч якусь участь? Чи є в тій церкві хоч один цвік куплений за, моє, за мою пожертву? Не для того, що я хочу, щоб церкви були багаті, а ви нести гроші. Ні, я переживаю за вашу участь у Царстві Божому. Тому хочете, щоб у вашому селі все змінилося чи у вашому місті, прийміть своїх священників як посланців Божих. Якщо ми маємо намірення і хочемо, щоб Бог допоміг нам закінчити цю війну, молимося за наших воїнів. Це наші перемовники, це наші ангели-хоронителі, і це ті, від якого сьогодні залежить, чи завоюють Україну, чи ні. Молимося, бо це вони наші посередники, молимося за них. Молимося за тих, що загинули, наших воїнів, щоб вони на небі заступалися за нас. І таким єдиним фронтом, духовним фронтом, конвенційною зброєю, усіма разом ми показуємо Богові єдність.
Недаремно співають, що в єдності сила народу, Боже нам єдність подай. І тоді буде те, заради чого Господь прийшов на землю, об'єднати людей навколо Ісуса, через священників своїх, яких послав до нас, через тих, від кого залежить моє нинішнє і моє завтрашнє, і моє у вічності. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Віки.